Вітаю вас на нашому каналі. Мене звати Петро Мельник, я консультант з рішення S A P Business One. Сьогодні я продемонструю вам, як можна спростити життя технікам, які обслуговують сервісні виклики клієнтів. Давайте перейдемо до демонстрації. Для початку розповім декілька слів, як працює модуль сервісів в S A P Business One. Після продажу нашої позиції клієнтові, яка керується серійними номерами, нам потрібно створити картку обладнання для кожного серійного номеру. В цій картці ми вводимо основні дані по позиції, це номер позиції, серійний номер, також можна вказати серійний номер виробника, заповнюється інформація по діловому партнеру, який здійснив покупку, та указується активний договір про надання послуг. Договір – це ще один документ, який необхідний для цього процесу. Він вказує рамки дії договору, рамки дії обслуговування. Також тут дублюється інформація по позиції, по е, покриттю, тобто графік, по якому ми здійснюємо обслуговування викликів. Тут акумулюється інформація про всі минулі та поточні сервісні виклики в контексті цієї позиції, а також їхній статус. Отже, для початку сервісного обслуговування нам потрібно створити картку обладнання, а також діючий договір надання послуги. Після цього клієнт може створювати виклики сервісу, які ми фіксуємо в системі спеціальним документом, який так і називається виклик сервісу. Після звернення клієнтом ми фіксуємо виклик в даному документі. Тут також дублюються дані про ділового партнера, про сам товар, його серійний номер. Також ми можемо бачити історію обслуговування цього обладнання. І на закладці планування ми можемо ініціювати виклик техніка, який ініціюється за допомогою рядків в закладці планування. Ми вказуємо техніка, який буде здійснювати виїзд, вказуємо дати, можемо вказати причину виклику в коментарі. І також в техніка в мобільному додатку буде відображатися тема виклику сервісу. Зараз в правій частині екрану ви бачите дублювання екрану мобільного телефону, де я запустив додаток S A P Business One Service. Додаток працює за допомогою введення логіна та пароля до бази даних S A P. Також є спосіб аутентифікації через Face I D або Touch I D.
Програма ділиться на два розділи, це є тікети та кей пі ай. В розділі тікети ми бачимо всі наші закриті або заплановані заявки у вигляді календаря з датою. І також бачимо пріоритет кожної заявки у вигляді кольорових надписів низький, середній або високий. В верхній частині є зручні фільтри, де ми можемо відфільтрувати наші заявки по статусу, а також по пріоритету. Натиснувши на одну з заявок, ми відразу ж бачимо подробиці цієї заявки. У верхній частині у нас є повідомлення про те, що з даним клієнтом є дійсний договір про надання послуг. Натиснувши на дане повідомлення, ми відразу бачимо деталі по цьому договору, такі як дата початку договору, дата завершення, також тип сервісу. В даному випадку це є гарантійне обслуговування. Нижче ми бачимо дані по клієнту, його ім'я, контактну особу і е, час початку та завершення нашої сервісної заявки. Трохи нижче ми бачимо функціональні клавіші, такі як прийняти на редагування, телефонний дзвінок, сфотографувати та історія сервісу. За допомогою кнопки «Повернути на редагування» ми можемо відмітити свою геолокацію після того, як прибули до нашого клієнта. Натиснувши на адресу, ми можемо побачити нашу геолокацію, а також геолокацію, де нам потрібно провести обслуговування. Ці всі дані передаються в САП і далі звідти ми можемо проаналізувати відвідування наших техніків, клієнтів. Там буде видно і час відвідування та точну геолокацію. На клавіші «Телефонний дзвінок» можемо здійснити дзвінок до нашого клієнта, також сфотографувати якусь поломку чи інші якісь фотографії зробити, які нам потрібно для обслуговування даного виклику. По кнопці «Історія сервісу» будемо бачити минулі сервісні виклики в контексті даного товару. Далі ми бачимо адресу, номер позиції та серійний номер. Поля номер позиції та серійний номер мають піктограми зчитування штрих-коду. Тобто ми можемо зчитати штрих-код і система знайде нам цю позицію в базі, а також серійний номер. Також ми можемо відмітити нашу фактичну тривалість, тобто ввести наш фактичний час перебування у клієнта. Система показує плановий час, ми можемо внести фактичний час за допомогою додатку. Також ми бачимо якісь коментарі додаткові, які нам необхідні, і натиснувши на клавішу «Більше інформації», ми можемо бачити ще додаткові дані, зв'язані з цим викликом сервісу. Це походження, тип проблеми, якийсь додатковий коментар і так далі. За допомогою трьох крапочок в самому низу ми можемо побачити додаткові дії, які можемо зробити з цією сервісною заявкою. Найперше це створення замовлення клієнта. Якщо нам потрібно замовити якісь запчастини чи будь-які інші послуги, які зв'язані з цією сервісною заявкою, ми можемо прямо в додатку створити замовлення, додати позиції і так далі. І ці дані перенесуться в S A P. Крім цього, ми можемо внести наше вирішення за допомогою клавіатури, і воно нам збережеться в нашій заявці. Для того, щоб завершити роботу з сервісною заявкою, ми тиснемо кнопку «Далі». Нам система показує зведення по цій заявці. Ті дані, які ми довнесли, як бачите, у нас збереглась наша фактична тривалість, а також наше вирішення. І останнім кроком це буде підпис клієнта. За допомогою кнопки підпису у верхній частині екрану у нас відкривається діалогове вікно для підпису. І клієнт може відразу на екрані мобільного телефону здійснити підпис, і таким чином заявка закривається. В розділі K P I ми бачимо ключові показники ефективності роботи нашого техніка. По-перше, це є закриті наші заявки протягом місяця, відсоток закриття заявок протягом року, також п'ять найкращих позицій, які ми обслуговуємо, та п'ять найбільш відвідуваних клієнтів. В самому низу ми також можемо бачити графік закритих тікетів на кожен місяць. Підсумовуючи вище сказане, за допомогою додатку S A P Business One Service ми можемо повністю автоматизувати роботу наших техніків для обслуговування сервісних заявок. Дякую вам за увагу. Обирайте S A P Business One.